Малята, я хочу запросити вас на прогулянку до осіннього лісу. Ну що ж, вирушаємо в дорогу. Ось ми з вами зайшли в ліс, а в лісі багато різних звірів. Ось іде лисичка. А ось іде ведмідь. Ведмідь зараз готується до зими. Не будемо його турбувати, а краще побіжимо швиденько. Ось ми з вами на лісовій галявині. Тут багато різних дерев. Кожен може вибрати собі до вподоби. А зараз приготуйтеся, і ми з вами виконаємо вправи. Ось ми з вами прийшли на галявину до білочок, які весело граються. Давайте уявимо, що ми теж спритні білочки і виконаємо основні рухи. Попрощаємося з білочками, а нам час вирушати далі. Ось ми з вами завітали на іншу галявину. А хто це сховався під кущиком? Так, це ж зайчатко. А кого боїться зайчик? Правильно, вовка. Не бійся, зайчику, краще пограйся з нами. Ми навіть гру таку знаємо. Зайці. А зараз потрібно нам трішки відпочити. І я пропоную вам уявити себе пташками, закрити оченята і уявіть, що ви птахи. Ми птахи. Ми літаємо високо в небі, бачимо ліси, річки, гори. Зараз ми готуємось відлітати у вирій. Ми співаємо вам прощальну пісню. Але не сумуйте, адже навесні ми обов'язково до вас повернемося. Що ж, наша прогулянка закінчилась, і нам потрібно повертатися додому.